Ей, всім привіт! Мене звати Mariana і ура-ура, я вже стала мамою. Уже пройшло три місяці з дня моїх пологів і нарешті я зібралася із силами і з часом, щоб розповісти вам, як все пройшло. Я з міста Львів, як напевно ви вже всі знаєте, хто переглядав мої попередні відео, і народжувала я на Мечникова. Чесно кажучи, планувала народити на Джамбула, але Джамбула закрили на мийку, і моя донечка вирішила появитися на світ трішки раніше зазначеного терміну. Отже, другого листопада дві тисячі шістнадцятого року я відправилася о шостій годині ранку на, на Мечникова і народила успішну донечку. Можу вам сказати, що пологи пройшли успішно, все пройшло досить швидко, і перебувала я у роддомі приблизно у пологовому, у палаті. Перебувала я у палаті. Тривалість пологів була приблизно дві години. Народила я донечку другого листопада о сьомій годині тридцять ранку у лікаря Федини Романа Володимировича. Ось, я була готова до поїздки у роддом, і донечка народилась на тридцять восьмому тижні. Усі сумки у мене вже були складені, і зараз я готова поділитися з вами своїми враженнями і скажу, що мені знадобилося, а що не знадобилося. Ось, в першу чергу скажу, що я народжувала не сама, поруч зі мною був чоловік, і хочу сказати, що я дуже задоволена. Це надзвичайно велика підтримка, такий нелегкий момент, так скажемо. Ось, і хто має можливість, бажання і чиї чоловіки не проти, я б вам все-таки рекомендувала прихопити свого, свою половинку з собою. Ось, значить, що мені знадобилося? В першу чергу, це, звичайно, я буду йти по списку, який я підготувала перед тим, як складати свої сумки в роддом. По ньому буду йти і буду вам коментувати. Значить так, мені для себе особисто потрібно було Взяти з собою? Халат, звичайно. У мене був тоненький халат, короткий, по коліну мається на увазі, з натурального тканини, звичайний хлопок котон, так скажемо, щоб він у вас був легкий, відкритий, з легким доступом до грудей. Тому що коли вам уже принесуть дитинку годувати, щоб ви могли легенько і, в, і швидко дістати груди і накормити свого малюка. Так, також мені мені знадобилася на рахунок спеціальної нижньої білизни, то я дівчат скажу, що я не купляла, купила звичайних п'ять пар трусиків з натуральних також матеріалів і вам рекомендую. Так, також мені знадобився рушник, значить халат. Я взяла з собою дві пляшечки води. Обов'язково, коли вже перебуваєте в самому родзалі, звичайно, це такий процес, який може бути і затяжний, водичка, звичайно, потрібна вам з собою. Також я взяла паперові рушники, дві штучки, взяла рідке мило, взяла з собою пакети для мусору, для сміття, тому що, наприклад, в нашому, в нашій палаті не було мусорного ящика і кожен індивідуально в свій пакет викидав свій мусор. Також з посуду. З посуду, дівчатка, що я рекомендую взяти одну тарілочку глибшу, з якої ви зможете їсти те, що вам принесуть ваші рідні і близькі, і на всякий випадок, можливо, вам щось сподобається, те, що дають в пологовому будинку, також можете взяти. Також чашечку. Годувала в пологовому досить непогано, але, звичайно, краще, якщо ваші близькі принесуть вам щось дієтичне і те, що ви полюбляєте. Так. Окремо я зібрала одяг на виписку для себе та для малечі. Це вже залежить від пори року, коли вас будуть виписувати, тобто ви вже самі вирішуєте, що ви хочете взяти. Також в палату я взяла тапочки резинові, обов'язково, це дуже зручно, і піти в душ і таке інше. Також я взяла обов'язково, перше, це документи, також телефон, зарядка, мокрі та сухі серветки, дезодорант, зубна паста та щітка. Також я взяла, ем, цього було не потрібно, ножнички для дітей, клізма, пипетка, гліцеринові свічки, перекись, це все було не потрібно.
Що ще ви можете взяти? Звичайно, це речі першої необхідності, косметика, засоби гігієни для себе, це гігієнічні прокладки. Також обов'язково купіть одноразові пеленки, вони вам знадобляться. Я брала, напевне, п'ять-шість штук з собою, використала три. Так, що ще я взяла? Антисептик для рук. Це дуже зручно, тому що до вас приходить медсестра, приходить лікар. Звичайно, ем, гігієна залишає бажати кращого, тому обов'язково беріть з собою антисептик. Е, рукавички стерильні я взяла десять штук, використали, мабуть, пари три. Решту все принесла додому. Також, що ще? Е, так, дивлюся по своєму списку. Е, що я ще використовувала? Ага, дуже-дуже зручно взяти з собою кип'ятильник і, напевне, чи півлітрову банку, наприклад, мені так було зручно. Також пакетики чаю ромашки, які можна було запарювати і вже використовувати в своїх цілях протягом вашого перебування у післяродовій палаті. Також я взяла з собою для дитини і бутилочку брала, і пустишку, і брала ватні диски, і брала вушні палички. Звичайно, це все не знадобилося мені. Також не знадобився затискач пупковий, оскільки його нам подарували у, е, після народження дитини. Так, для самої дитини я взяла декілька пар одягу. Це були бодіки, чоловічки, маленькі шапочки, носочки та царапки. Зразу скажу, що царапки ми не використовували, оскільки наша донечка народилась маленька і всі, весь одяг її закривав ручки, і вона себе знову ж таки не царапала. Також ми взяли маленький кремчик для дитини, молочко, використовувала лише молочко. Так, для мами, що ще мені було потрібно? В своїх цілях, значить, гель для душу, звичайно, шампунь, звичайно, два рушнички, косметика для того, щоб на виписку ви виглядали неперевершено. Також візьміть з собою, наприклад, книгу почитати, у вас буде час між годуванням, коли ви поспите, між прийомами, між візитами лікаря. Я, наприклад, читала книжечку. Також взяла з собою, окрім води, галетне печиво, взяла яблучка, це те, що можна вам буде перекусити. Наприклад, можете взяти горішки або що вам смакує. Так.
Ага, і поки також йду по своєму списку, також згадала про набір постільної білизни, обов'язково потрібно мати з собою. Деякі дівчатка, я бачила, також приносили з собою і подушку з дому. Ну, я, звичайно, не приносила, за три дні, я думаю, що не потрібно. Ось. Також, наприклад, виписувались ми у листопаді, на вулиці було досить прохолодно, тому обов'язково беріть теплий конверт, наприклад, для дитини, шапочку на виписку, також ми брали флісовий комбез, тобто, щоб дитині обов'язково червону стрічку, якщо дівчинка, голубу для хлопчика. Ось, тобто ви вже враховуєте пору року, коли вас виписують із роддому. Ось, я хочу сказати, що на Мечникова досить хороші умови для перебування. Коли я народжувала, було багато дівчат, жінок, і вже після самого народження у родзалі, родпалаті індивідуальній, де було лише ми з чоловіком, я перебувала ще, напевно, чотири години, тому що не було вільного місця, куди мене перевести. Але це було досить зручно, родзал з чудовим ремонтом, туалет був там на поверсі, ось, і тобто це було досить зручно. Ось, взагалі пологи – це дуже-дуже особливий процес, і я всім бажаю, щоб цей процес у вас пройшов на позитиві, легко, щоб ви отримали задоволення і розуміли, для чого ви знаходитесь там, і що ви несете в цей світ нове життя, і ви йдете на зустріч зі своєю маленькою крихіткою. Тому всім, дівчатка, бажаю наснаги, віри, позитиву і налаштувати себе лише на щастя, на радість, на те, що незабаром ви в ручках будете тримати маленький комочок щастя, який живе ще, напевно, зараз у вашому животику. І всім бажаю успіхів! З вами була я, Mariana. Всім па-па!